Доброго дня, любі п'ятикласники! Тема нашого уроку – ритми життя, ритмічні перетворення у мистецтві, ритм і темп у музичному творі. Я учень, я хочу знати, я думаю, я вмію, я знаю, я особистість творча. Так каже кожен з вас і настраюється на урок. У якому темпі ви рухаєтеся, коли гуляєте парком? Як ви думаєте, коли гуляєте парком, під ногами осіння листва шелестить, і ви не поспішаєте і прогулюєтесь, дихаєте свіжим повітрям. Як гадаєте, який буде темп, яким ви рухаєтесь? Звичайно, повільний, да? Повільно рухаєтесь. А коли поспішаєте на урок, чуєте, вже дзвенить дзвоник і ви не встигаєте. Звичайно, швидким, бо ви біжите на урок, бо вам треба встигнути, все виконати і не запізнитися на урок. А коли ви бігаєте чи стрибаєте, звичайно, швидкий темп. Життя – це рух, і музика теж завжди перебуває в русі. Прислухайтесь, вона має певну швидкість і звучання. Темп – це швидкість, із якою виконують музичний твір. Темпи поділяють на повільні, помірні і швидкі. Ще раз повторюємо, темпи бувають повільні, помірні, тобто середньої швидкості, і швидкі. Можна з вами пограти в таку гру. Якщо у вас є хтось вдома, сестричка чи братик, чи навіть батьки чи бабуся з дідусем, можна погратися в таку гру, об'єднатися в такі групки, можна команди по одному-два чоловіку і пригадати знайому вам пісня, що звучать в різних темпах, і заспівати по одному куплету з кожної пісні. І потім угадати, сказати, це швидкий темп, помірний чи повільний. А ми зараз з вами прослухаємо Ларго з концерту номер 5 для фортепіано та струнного оркестру фа мінор, фрагмент, який написав Йоганн Себастьян Бах. І тоді дамо характеристику, в якому темпі вона звучить.
Так, ось такий фрагмент прослухали Ларго з концерту номер 5. Давайте дамо, поки вона грає, відповідь на такі питання. Який настрій викликала у вас прослухана музика? Можливо, ви пригадали, як ви гуляєте осіннім парком, а можливо, якусь мрію навіяла вам. І зверніть увагу, які інструменти виконують основну мелодію. Фортепіано, правильно, або піаніно, або рояль, і низький струнний інструмент, має низьке звучання, це контрабас. Можливо, віолончель, да? Ну, струнний оркестр, там дуже багато різних струнних інструментів. Скрипка, альт, віолончель, контрабас. Так, добре. Виберіть слова, якими можна характеризувати швидкість мелодії цього твору. Вона спокійна чи стрімка, рухлива, стримана, повільна, помірна, дуже швидка чи дуже повільна. Як ви гадаєте, якими словами можна охарактеризувати мелодію, яку ми зараз прослухали? Спокійна, правильно, повільна і стримана, правильно. Концерти Йоганна Себастьяна Баха для одного, двох, трьох і чотирьох клавесинів, зараз їх вже виконують на фортепіано, та струнного оркестру були створені приблизно в середині XVIII століття. У той час композитор очолював музичне студентське товариство при Лейпцизькому університеті і брав участь у концертах як диригент і соліст. Саме для цих виступів він і написав чудові концерти, які не втратили популярності і досі.
Музика може звучати у різних темпах. Із початку XVIII століття запроваджено 5 основних позначень темпу. Запам'ятовуємо, дуже повільно – це ларго, дуже повільно. Просто повільно – це адажіо. Помірно – анданте, помірно. Швидко – алегро. І дуже швидко – престо. Ну, вам не обов'язково запам'ятовувати всі іншомовні вирази. Вам треба запам'ятати, що буває темп дуже повільний, просто повільний, помірний, швидкий і дуже швидкий. У сучасному музичному мистецтві їх значно більше. Ось гра у різних темпах. Об'єднайтеся в дві групи або в дві команди, як перед цим було. Одна група крокує під звуки різних музичних фрагментів у відповідності з темпами, а інша визначає назви цих темпів. Потім змінюйтесь ролями. Тобто показати якісь рухи, одна команда показує, а друга команда вгадує. Це дуже помірно, чи дуже повільно, повільно, або помірно, або швидко, або дуже швидко, в якому темпі виконується. І потім помінялися завданнями. Зараз прослухаємо Тарантелла у виконанні симфонічного оркестру. Фрагмент написав Джованні Россіні. Слухаємо.
Так, ось такий фрагмент прослухали. Давайте з вами відповімо на питання, що уявляємо під мелодію прослуханого твору. Якийсь такий жвавий танець, да? У якому темпі звучить? Звичайно, дуже швидкому. Так ось тарантела, що ми з вами тільки що прослухали, це один з найвідоміших італійських народних танців, поширений на півдні країни. Виконують його в парах швидко і бадьоро. Тобто, ось бачите, малюночок саме, де танцюють тарантелу, італійський народний танець, дуже швидкий і бадьорий. І темп, як ми сказали, в темпі, в якому звучало тільки що музичний твір, це дуже швидкий. Правильно. Зараз проглянемо відеозапис танцю тарантела, теж, звичайно, фрагмент під одноіменну музику Россіні в сучасній обробці. Кастаньєти.
Già la luna in mezzo al mare, mamma mia, si salterà. L'ora è bella per danzare, che in amor non mancherà. Già la luna in mezzo al mare, mamma mia, si salterà. L'ora è bella per danzare, che in amor non mancherà. Già la luna in mezzo al mare, mamma mia, si salterà. Presto in danza tondo, tondo, donne mie, venite qua. Un garzon bello e giocondo a ciascuno toccherà. Finché in ciel brilla una stella e la luna splenderà. Il più bel con la più bella tutta notte danzerà. Mamma mia, mamma mia, già la luna in mezzo al mare, mamma mia, mamma mia, mamma mia, si salterà. Brinche, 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 mamma mia, si salterà. Brinche, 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 mamma mia, si salterà.
Так, ось такий фрагмент. І, звичайно ж, в якому темпі ми сказали, тарантела звучить? Дуже швидкому.
Об'єднайтеся в пари. Ну, можна команди, да, зробити по одному-два чоловіка. Візьміть брязкальце або бубон і спробуйте відтворити характерні рухи. Якщо немає брязкальця чи бубона, можна взяти будь-який інструмент, предмет, вибачте, який видає шумовий звук. І відтворити характерні рухи італійського народного танцю, його темп і настрій. Рухатись по колу треба, виконуючи активні рухи ногами і тримаючи брязкальце чи бубон над головою. Так танцюють тарантелу. На мелодію твору завжди впливає ще один засіб музичної виразності – це ритм. Ритм – це рівномірне чергування акцентованих та неакцентованих звуків, яке визначає характер музики. Зараз ми з вами прослухаємо Запорізький марш у виконанні оркестру українських народних інструментів, фрагмент, який написав Адамцевич. І дивимося на картину Дерегуса «Тарас Бульба на чолі війська Запорізького». Слухаємо і даємо відповідь на питання, що ви уявляєте під звуки прослуханого маршу? Які образи козаків створив композитор? Які музичні інструменти задають маршовий ритм? І можна спробувати відтворити цей ритм на барабані або на якомусь шумовому інструменті.
Так. Напевно, вам відомо, що зараз інтернет-мережею шириться новий вид групових ритмічних вправ, коли за допомогою рук і ніг усі разом створюють чіткий ритм у синхронному режимі. Зараз такий урок ритмічних вправ ми подивимось онлайн. Можна повторювати за ними. Так, ось так цікаво виконали музичний твір. Онлайн ритмічні вправи. Да, ми з вами подивилися, так цікаво розучила група виконавців і робили в однаковому темпі, в однаковому ритмі, однакові рухи ритмічні. А тепер оберіть ведучого або ведучого і вигадайте, покажіть рухи, що будуть їх всі повторювати. Можна показати маленькому братику чи сестрички, чи другу, чи подрузі. І показуєте рухи, а за вами повторюють ритмічно в одному темпі, точно як ви виконуєте. Протягом гри будете змінювати ведучих. Так? Спочатку ви показали подрузі чи другу, а потім вам показали, а ви повторили. Зараз ми з вами виконаємо гімнастику для очей, щоб ви трішки відпочили, повторюйте все за нашим героєм на екрані.
Так, молодці, виконали гімнастику. А зараз зупиняємо це відео, ставимо на паузу і під цим відео шукаємо посилання на пісню, яку вивчили на попередньому уроці «Шкільна пора». Обов'язково декілька разів повторюємо цю пісеньку. Ну і підсумовуємо вивчене. Які темпи музики вам відомі? Давайте пригадаємо. Помірний, повільний і швидкий. А ще є дуже помірний і дуже швидкий. Назвіть ті, що запам'яталися. Ну, ми пригадали. Яку роль у музиці виконує ритм? Яким він буває? Яким буває ритм? Ритм буває яким? Швидким, да, повільним або помірним. Придумайте ритмічний малюнок до репу або рок-н-ролу за вибором і відтворіть його плесканням у долоні. Можна навіть будь-яку музику поставити і відтворити ритм. І ось таке буде завдання за бажанням. Знайдіть в інтернет-джерелах зображення, які, на вашу думку, ілюструють Запорізький марш. Або виконайте власний малюнок до цього твору. Можна намалювати і прислати мені на Viber малюнок твору Запорозький марш. Ну і ми закінчимо урок, проведемо невеличку рефлексію. Все в твоїх руках. Дайте відповіді на такі питання. Перший пальчик. Які труднощі ти сьогодні відчув? Над чим ще потрібно подумати?
Чим ти сьогодні допоміг іншим? Чи покращилися сьогодні твої стосунки з оточуючими? Можливо, вдома з ким ти робив якісь парні вправи. Яким був твій настрій? Яке завдання сподобалось тобі найбільше? Дай відповідь на питання, що ти сьогодні виконав? Яких результатів досяг? Про що нове ти сьогодні дізнався? Які знання отримав? Я думаю, що кожен з вас може дати відповідь на ці питання. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!